Співачка Кессі Вентура народила свою третю дитину, маленького хлопчика від Алекса Файна, двадцять сьомого травня. ЗМІ, звичайно, зразу звернулися до представників Кессі Вентури за коментарем, але наразі жодних подробиць не відомо. Я думаю, що Кессі дуже втомилася зараз від надлишкової уваги до її персони, і найближчим часом ми не почуємо від неї ніяких коментарів. Я думаю, що вони це щастя вирішили проживати наодинці, тільки в сімейному колі. Розсекречене ім'я загадкового свідка асистента P. Diddy Мії. Це Сара Снідекер або Шредекер або Снедекер. Справа в тому, що її свідчення були надзвичайно детальні. Наприклад, коли їй показували якісь уривки відео чи фотографії з днів, коли вона була асистентом P. Diddy, її питали, а що ви робили на цьому фото з P. Diddy, а що ви тут писали під цим фотом, під цим постом, а що ви робили ось цьому відео. І одне з таких відео стало пророче, особливо, знаєте, користувачі TikTok, вони зразу все знають перше. І одне відео, де P. Diddy нібито приймає в неї роди, вона лежить як породілля, це було якесь таке скетч-шоу чи кліп, щось в такому роді. І зразу знайшли, що це Сара Шредер, не знаю, як правильно і досі. Насправді всі, хто дивиться суд, і професіонали якісь в цій справі, так, юристи, і непрофесіонали, сходяться на тому, що не зрозуміти, про кого йдеться мова, було би дуже важко, адже деталі, ну, надзвичайно детальні, деталі надзвичайно детальні. Тому навіщо було їй взагалі себе використ-, ну, використовувати анонімне ім'я Мія, також ніхто не розуміє. Звісно, можна спиратись на те, що це зашкодить її робочим якихось моментам, так, але ось її запитували на суді, вона не працює, вона так і не працює, в неї сильний посттравматичний синдром, вона не так інтерпретує листи, емейли. Я можу тільки побажати цій жінці дуже хорошої терапії і щоб вона пройшла це все чим скоріше і повернулась до нормального життя. Кані Вест знову в заголовках новин і не через щось суперечливе, а через свої проблеми зі здоров'ям ментальним. Репер разом з Б'янкою Цензорі проходить лікування в одній з найкращих клінік Європи, яка називається The Balance. The Balance є частково п'ятизірковим готелем і частково таким реабілітаційним центром. Тиждень терапії в такому готелі чи то рехабі вартує сто п'ятдесят тисяч доларів на одного. Отже, що зазначено в них на сайті? Ми не просто розкішний реабілітаційний центр, ми розуміємо унікальні потреби високопродуктивних людей. Наші тихі резиденції слугують приватним середовищем, де ви можете відпустити свої минулі та майбутні турботи і почати працювати над собою вже зараз. Цей п'ятизірковий рехаб пропонує детоксикацію від алкоголю та наркотиків, відновлення після стресу та вигорання, а також персоналізована терапія травм.
Хоча причина раптового візиту пари до центру залишається неясною, поширюється припущення, що Вест може проходити терапію за консультацією лікарів. Це відбувається в той час, коли Кані Вест продовжує запеклу судову тяжбу зі своїм колишнім співробітником Бенджаміном Прово.
Компанія
Компанія Прово подала до суду на Веста та його компанію через дискримінацію та незаконне звільнення. Колишній працівник стверджував, що йому доручили більше відповідальності без підвищення зарплати, додавши, що репер дискримінував, увага, темношкірих авторів та співробітників. Темношкірий репер дискримінував темношкірих авторів та співробітників. Хоча Вест рішуче заперечує ці звинувачення, <laughs> хто ж йому повірить, у позові додається, був ввічливим та уважним до своїх нечорношкірих колег.
Каня
Кані завжди був різким, різким там принижував, в тому числі цього Бенджаміна та його темношкірих колег. В останній статті адвокат Веста повідомив, що його лікар, з яким він працює вже дев'ять років, я думаю, що йому пора змінити лікаря, спеціально попросив його продовжувати лікування в реабілітаційному центрі, а будь-які свідчення повинні бути взяті дистанційно. З іншого боку, Кані Вест також, схоже, починає нову сторінку в соціальних мережах, публічно вибачаючись. Я думаю, що це все зроблено для того, щоб зараз Кані, от він таке наговорив, але зараз він проходить реабілітацію. Ось, не дарма поїхав він в Європу подальше від цієї Америки. Я йому абсолютно не вірю. Він повністю хворий на голову наркоман та псих. Нічим він не кращий і не гірший від P. Diddy, а такий самісінький хворий на голову чоловік. А також, оскільки цей рехаб знаходиться в Іспанії, на Майорці, іспанські медіа повідомили, що пара відвідувала один із секс-шопів. Нічого такого в цьому страшного не бачу. Але <laughs> що вони там накупили? Вони накупили більше двадцяти іграшок. Ну, окей. Але одна з цих іграшок це був, увага, шкіряний якийсь там ведмідь для бе де ес ем. Коротше, я не знаю. Для мене це, ну, взагалі, ну, звичайно, краще вже ведмедя, ніж асистенток там якихось інших жінок, але, коротше, я не знаю.
Типу.
Може, хтось в цьому розбирається, для чого цей ведмідь потрібен. Типу, він буде дивитися, як Б'янка з цим ведмедем. Я не роз-, <laughs> я не розбираюся, чи він цього ведмедя буде. Тобто я признаю всякі сексуальні там іграшки в парах, так, але я не розумію, для чого це ведмідь. Якісь тварини, якась зоофілія вже для мене. Це збочення. Збочення породжує ще більше збочення. Вам це може сказати любий сексолог. Я бачу, що Кані дуже сильно хоче замінити P. Diddy на лаві підсудних. А ви що скажете? Чекаю вас у коментарях.
Селена Гомес крінжанулась на концерті у Бейонсі. Справа в тому, що співачка сиділа у віп-ложі, але все ще дивилася баскетбольну гру. І так вона підписала свою сторі «Still got my eyes on the game». І це було трошечки крінжово через те, що ви бачите, який велетенський гігантський стадіон зібрала Бейонсі, а Селена сидить майже одна у цій віп-ложі гігантській і дивиться баскетбольну гру. Дехто навіть вважає, що вона це навмисне запостила. Хоча я думаю, що це вона просто не подумала, як це часто буває у зірок. А ця новина розізлила навіть найбільших шанувальників Бібера. Джастін нічого кращого не придумав, як покурити косячок біля свого дев'ятимісячного сина. Просто жесть. І я вважаю, що тут потрібно дійсно людину вже відправляти до серйозних лікарів. Дитинки до одного року найкраще формуються усі зони в мозку, всі нейрончики найкраще спалахують до одного року. Навіть я читала, що мозок більше так ніколи не розвивається з такою швидкістю, як до одного року. Нічого кращого не придумав, як біля своєї дитини курити цю наркоту. І ще й отакий друг за компанію. Від таких друзів тікати треба, які тебе не зупиняють, а ще й з тобою курять косяк біля твоєї дитини. Хейлі в той момент, мабуть, продавала свій бренд косметики і навіть не підозрювала, що її потім чекає. От його туди, до Кані, в цей rehab, в Європу, в Іспанію, дуже срочно вже і зараз потрібно. Звичайно, розумію, що якщо людина сама цього не захоче, його ніякою силою туди не запихнеш, але ну, потрібно вже за нього братись комусь, тому що це вже переходить на інших маленьких людей. На Netflix вийшов довгоочікуваний офіційний трейлер з третього сезону серіалу «Гра в кальмара». Фінальні серії вийдуть наприкінці червня. В офіційному трейлері показали головного героя Сон Хі Гуна, гравець чотириста п'ятдесят шість, який постає перед новими смертельними випробуваннями, і він все ще прагне зруйнувати гру зсередини, хоч і бореться із внутрішнім болем після подій другого сезону. Кривава боротьба чекає не лише головного персонажа, а й його друзів та ворогів. До того ж, Хігун дізнався правду про фронтмена, який вдавав учасника ігри в кальмара та його друга. Ось коментар автора серіалу Хван До Хьока. Новий сезон буде присвячений тому, що може і робитиме Хігун після того, як усі його зусилля зазнають невдачі. Він у повному розпачі. Втративши все, він спостерігає, як усі його зусилля виявляються марними. Угу, ви нас хочете заінтригувати, та ми все одно знаємо, що в кінці переможе добро. Третій сезон серіалу вийде вже двадцять сьомого червня. А ви, друзі, як чекаєте? Я дуже чекаю. Я абсолютно була противник цього серіалу. Я його не дивилась до кінця, а потім щось так трапилось. Думаю, ну гляну хоч перші десять хвилин. І мене настільки затягнув цей серіал, що я не могла зупинитися.
Тим часом у Леді Гаги справжнісінька біла полоса. Спочатку вона попадає в книгу рекордів Гіннеса за наймасштабніший концерт у Бразилії, у Ріо-де-Жанейро. Кадри ви можете бачити навіть зараз. Більше двох мільйонів людей прийшли на цей концерт. А також Netflix оголосив про приєднання Леді Гаги та акторського складу до серіалу «Венздей» під час свого фан-заходу. Співачка перевтілилась у таємничу загадкову Розалін Ротвуд, легендарну вчительку Невермора, шляхи якої перетинаються з Венздей. На щорічному фан-заході Tudum Леді Гага вийшла з труни, на кришці якої був написаний «Тут лежить королева монстрів» і виконала пісню «Zombie Boy» зі свого останнього альбому «Mayhem». Виступ Леді Гага завершила пісню «Abracadabra», після чого повернулася до труни. І я передивилась кілька разів цей виступ. Мені так сподобалося. Я щось не думала, я не знаю, не, не дуже слухаю Леді Гагу. Мені дуже сподобалось. Під час перформансу також з'явилася наша улюблена Джена Ортега у ролі Венздей. Вона сіла за стіл, там, де були ці всі монстри, з якої голова була якогось танцюриста, навіть просто на столі стояла. І вона так просто сиділа, вона не робила ніяких рухів, але вона просто сиділа на ст-, за, за цим столом. І це було якось так епічно, так сильно. Ось, давайте про сам серіал «Венздей». Е, нагадую, що це серіал американський комедійний у жанрі жахів, за основу якого взяті персонажі сімейки Адамсів. Він вийшов на Netflix у листопаді ще в двадцять другому році. І за два тижні після прем'єри першого сезону опинився на третьому місці за кількістю переглядів серед англомовних серіалів і пробув двадцять тижнів у першій десятці на стримінговій платформі. А танець героїні Венздей, виконаний під ремікс пісні Леді Гаги Blood Mary, став культовим у соцмережах. Можливо, саме це і стало причиною участі співачки у серіалі. Я думаю, звичайно, що так, а також те, що вона мати монстриків, вона саме так розпочинала свою кар'єру. Зйомки другого сезону Венздей розпочалися у травні двадцять четвертого року. Тоді ж було оголошено учасників проєкту. Нові епізоди покажуть у два етапи – шосте серпня та третє вересня. Напишіть, буде цікаво почитати, чи ви чекаєте саме вихід цього серіалу, чи гри в кальмара, який, який вам серіал більше сподобається, хоча вони зовсім різні. Я хоч дуже люблю Венздей і також чекаю, але в якийсь момент пам'ятаю, що мені настільки набридла ця пісня Леді Гаги Blood Mary, і ці всі рухи, їх повторювали всі просто. І собаки, і коти, вся стрічка Інстаграму, річка, <laughs> річка, стрічка Інстаграму, Тіктоку, всіх платформ була забита саме цими танцями і цією піснею. Але я все одно дуже чекаю, навіть планую спочатку передивитися перший сезон, а потім зразу другий почати дивитися у серпні. І мені дуже буде цікаво дізнатися, чи будете ви дивитися другий сезон Венздей.
Синтія Ніксон вразила появою у кейпі від українського дизайнера Бевза. Я такі новини просто обожнюю. У фонді сучасного мистецтва Картьє в Парижі відбулась вечірка з нагоди прем'єри третього сезону серіалу «І просто так», продовження культового серіалу «Секс і місто», нагадую. На вечірку Синтія Ніксон прийшла у кейпі Бевза з особливою вишивкою. Це напівпрозорий шовковий кейп вільного крою з колекції «Весна-літо дві тисячі двадцять п'ять». Колекція отримала назву «Роса». Вбрання розшито кристалами, які виблискують при світлі. Кристали символізують росу, яка виблискує на сонці. Боже, яка красива задумка! Це оздоблення, виявляється, відсилає до рядка з гімну України «І згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». Браво, Світлана Бевза, неймовірна задумка, Синтія просто фантастична. Зірка серіалу «Ейфорія» Сідні Свіні знову зуміла здивувати усіх. Так, у колаборації з брендом чоловічих, нагадую, чоловічих засобів гігієни Доктор Squatch, вона представила лімітовану серію мила Sydney's Bathwater Bliss, до складу якого додали краплі води з ванни, у якій купалася акторка. Саме краплі води, тому що всі думають, що це вже все мило зроблено з тої води, де вона купалася. Зараз дуже великий хейт несеться, бо це не гігієнічно. Я, я також якби вважаю, що це не дуже гігієнічно, я б таким милом в житті не милася. Але акцент зроблений саме для чоловічої статі планети. Сідні позувала під час рекламної кампанії для бренду Доктор Swatch ще у дві тисячі двадцять четвертому році, що мило ще й досі живе, <laughs> краплі води маю на увазі. Тієї самої, в якій вона купалась у тій воді під час тої рекламної кампанії, називаючи глядачів брудними хлопчиками. І я думаю, що зараз якраз оті всі P. Diddy, Кані Вести на таке всяке поведуться і їм подібні. От для них це зроблено, це лімітована буде лінійка. З точки зору гігієни, ну не зовсім, я так вважаю. А також, що мені здається, що Сідні Свіні якоїсь такої думки про себе, що всі будуть хотіти мріяти з нею, там, я не знаю, з цими краплями води вмиватися, знаєте, ну, типу, наче вона Грейс Келлі воскресла. Ось, мені навіть більше цей момент неприємно вразив. Ну, слухайте, період зараз просто неймовірний. Всі повертають собі права на свої пісні. Популярна американська співачка Тейлор Свіфт викупила права на свої перші шість альбомів, поклавши край довготривалій боротьбі за права власності щодо її музики. І ось що каже сама Свіфт. Вся музика, яку я колись створила, тепер належить мені. Я не можу не віддячити вам за те, що ви допомогли воз'єднати мене з цим мистецтвом, якому я присвятила своє життя, але яким до сьогодні ніколи не володіла. Значить, історія розпочалася ще в дев'ятнадцятому році, коли музикальний менеджер Скутер Браун купив колишній звукозаписний бренд Свіфт під назвою Big Machine. І разом з ним усі її пісні з альбомом Taylor Swift, Wireless, Speak Now, Red, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять і Reputation. Тейлор, звичайно, мала заперечення проти цієї угоди. Вона звинуватила Брауна у тому, що він у змові з одним з його клієнтів, репером Кані Вестом, безперервно й маніпулятивно цькував її. На сьогодні американська співачка випустила чотири перезаписані альбоми, тобто вона їх трошечки змінила, там ці пісеньки, щоб не плагіатити, і перезаписала їх як версії Тейлор з десятками бонус-треків і додатковими матеріалами. І так вдало вона їх перезаписала, що у дві тисячі двадцять третьому році журнал Forbes повідомив, що Свіфт стала першою співачкою, яка заробила один мільярд доларів виключно за рахунок запису та виконання пісень. Для порівняння, легендарний британський музикант Елтон Джон досяг такої крутої мітки у своїй багаторічній кар'єрі після того, як вже випустив десятий альбом і очолив чарти у Великій Британії. Аріана Гранде приєдналася до четвертої частини франшизи «Знайомство з батьками». Студія Universal запланувала прем'єру фільму на двадцять п'яте листопада двадцять шостого року. Тут я радію не новині, що Аріана Гранде <laughs> приєдналась до акторського складу, а що взагалі буде продовження цього нереально класного, смішного фільму. Роберт Де Ніро, Бен Стіллер – це просто взривна суміш комедії. Режисером нової стрічки виступить Джон Гамбург. Сюжет поки що тримається в таємниці, як і подробиці про героїню Гранде. Оригінальна стрічка «Знайомство з батьками» вийшла ще в двотисячному році і зібрала понад триста тридцять мільйонів у світовому прокаті, ставши сьомим найкасовішим фільмом того року. Продовження «Знайомство з Факерами» дві тисячі четвертий рік і «Знайомство з Факерами два» дві тисячі десятий рік також мали значний успіх. Загальні збори франшизи сягають одного кома тринадцять мільярдів доларів. А тепер давайте трошки поговоримо про Міс Світу дві тисячі двадцять п'ять. У фіналі, що пройшов в індійському Хайдарабаді, за титул найкрасивішої жінки планети боролись конкурсантки з десятків країн. Титул Міс Світу здобула двадцятиоднорічна Опал Сучата Чунгсрі. Я <laughs> сподіваюся, правильно вимовила. Перша в історії конкурсу представниця Таїланду, яка вибрала головну корону. Дуже красива, до речі, дівчинка, дуже. Опал має диплом факультету міжнародних відносин університету Тамасет, керує готельним бізнесом на Пхукеті і активно займається благодійністю. У вільний час дівчина грає на укулеле, це така маленька гітарка, і доглядає за домашніми улюбленцями. Вдома в неї аж шістнадцять котів і п'ять собак. Окрім вражаючої краси, Опал має неабиякий зріст сто вісімдесят сантиметрів, що є рідкістю для тайських моделей. А також хочу привітати нашу Марію Мельниченко. Ось вона дуже також красива дівчина, просто милуюся її красою. Вона війшла у топ вісім фіналісток конкурсу. Це при тому, що цього року рекордна кількість заявок серед конкурсанток – сто вісім країн з усього світу. Це найбільше за увесь час конкурсу. До речі, мені сподобались ведучі конкурсу.
Таку брали інді... індіаночку чи індійку, правильно, напишіть в коментарях. Вона така, знаєте, була не худенька, вона була така трошки в тілі, але надзвичайної краси. Мені сподобалось, що вони вибрали таку не таку воблочку сухеньку. Ось вона. Дуже красивий національний костюм. Ось дівчина з Ефіопії посіла друге місце, чи якось там перша віце-міс по їхньому. Ось, а корону вручала чешська минулорічна переможниця, яка трошечки косо одягнула корону опал, але нічого, вона собі її потім поправила і з гордо піднятою головою пішла до камери. Мені сподобалось, хоч я вважаю такі конкурси уже пережитки трошки минулих часів. Уявіть собі таку картину, прогулюєтесь ви площею Ринок, по вулиці Вірменській, тут хоп, бачите, стоїть натовп людей, чуєте якусь доволі знайому музику, хм, і знайомий голос. А це Святослав Вакарчук несподівано зібрав людей у імпровізований концерт у Львові. Це сталося тридцять першого травня. Соліст гурту «Океан Ельзи» на вулиці Вірменській, що у місті Львів, влаштував безкоштовний концерт для всіх охочих. І навіть квиточки не треба було купувати. Перехожим, звичайно, дуже сподобалась ініціатива співака, і вони з задоволенням слухали його пісні. Артист також подякував українським воїнам, які боронять нашу країну від російських окупантів. Українська співачка Ірина Білик представила оновлену версію свого культового хіта «Так просто». А ну тепер перевіримо, <laughs> хто з якого покоління тут, хто пам'ятає ще цю пісню. Я була дуже-дуже тоді маленькою, але я дуже добре її пам'ятаю, я її слухала, пам'ятаю ці кліпи. Ось, композиція отримала майже свіже звучання, яке вразило шанувальників. Я прослухала, мені сподобалося. Думаю, що влітку зараз це буде хіт. Хоча я думаю, що знаменитість могла би це зробити трошечки раніше, тому що це був просто хіт всіх хітів того часу. Так просто тепер у яскравому танцювальному аранжуванні, яке точно змусить рухатись навіть тих, хто не дуже любить танці. Я вже передбачую, що TikTok, шорти, все це зараз буде заполонятися. Ви тільки вдумайтесь, пісню вже тридцять років, але її сенси залишаються актуальними, а нове звучання додало їй сучасного драйву та якоїсь такої емоційності. Ну а на сьогодні у мене все. Я дуже хочу вам щиро всім подякувати, хто коментує, підписується, переглядає до кінця цей ролик. Дуже надзвичайно великий актив і різницю я побачила у минулому своєму ролику. Дякую ще раз всім, це мене настільки мотивує, ну і навіть розчулює, можу вам сказати, чесне слово. Ось, я бажаю вам класного початку літа, взагалі класного цього літа, мирного, тихого, переможного, щоб всі нарешті поїхали на море зі своїми сім'ями повноцінними. Ну а я пішла для вас шукати нові інтригуючі цікаві новини. Далі буде!